Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, друзі, Олена Брайченко тут як керівниця проєкту «Їжа культура», дослідниця української гастрономії, яка вміє працювати з архівами і багато чого нам нового дає. Доброго ранку тобі.
Добрий ранок.
Доброго ранку,
Візіонерка, візіонерка, ще зараз так
Візіонерка, це важливо.
візіонерка.
Слухайте, ми тільки що побачили осучаснену українську кухню, так?
модно.
З одного боку. З іншого боку, там же ж, от для мене було вудження, це цікавість, яку нам дали, прикопчення. Потім багато корінь використовували, так, і пастернаки, і моркви, і буряки, і так далі. А ферментовані страви, це ж вообще?
Так, але ми зараз говоримо не про це. Ми зараз говоримо про традиційні страви.
Так.
Так, і от перед тим, як готуватися до ефіру, ми просто загуглили. Загуглили 12 традиційних страв. І ось що нам видав Google.
Давай.
Так.
Отже, узвар, кутя, хліб, вареники з картоплею, вареники з капустою, вінегрет, риба смажена, мариновані гриби, тушкована капуста, пісні голубці, пампушки, квашені овочі. Ну і, власне, оці страви ми зібрали на столі. Але я вже бачу, що трішечки є якась різниця, приміром, з моїм регіоном. У мене там було ще й інші страви були на столі. От скажіть, будь ласка, наскільки відрізняються в різних регіонах ці основні страви? Чи вони практично одинакові?
Ну, зараз відрізняються менше, та, тому що ми засвоїмо якісь знання про традиції, наприклад, з ефіру сніданку 1+1, або з лекцій, або з якихось матеріалів.
Угу. Угу.
І тому багато речей міксується. Але й досі є такі прям, ну, виразні смаки або виразна особливість регіонів.
Ага.
От тут у вас немає пампухів, немає.
Ось що, пампушки.
Ось є.
Ну, це такі...
Це не то?
Ні-ні-ні, пампухи такі смажені з волії, з ружею.
Угу.
І от одна частина України до Різдва готує або купує ці пампухи. Інша частина України, Наддніпрянщина, Полтавщина, Слобожанщина, смажить вергуни. Це або хрусти вони ще називаються, і присипаються цукровою пудрою.
Угу.
Так само і по куті. В окремих регіонах люблять варити рідку кутю, і її прямо аж наливають,
Угу.
Узвар
Так,
з узваром
туди.
так, так. От
додають, так.
Ага.
у мене так вдома.
А який це регіон?
Це Чернівецька область, так, Вижниця,
Чернівецька.
Буковина.
Буковина.
Ось, а в інших, до прикладу, таку густу-густу кутю. А потім північні регіони України, Полісся, а також частина Західної України буде готувати кутю з ячменя.
Угу.
Сьогодні іноді це дуже, до речі, для багатьох українців відкриття, що перлова крупа – це ячмінь. Так, це ячмінь.
Ага.
І в цих регіонах досі готують ячмінну кутю.
Угу.
Чому ячмінну? Тому що ячмінь в цих регіонах краще родив, ніж пшениця. Він менш вибагливий до ґрунту, менш вибагливий до там змін клімату. І тому це ячмінна кутя. Також я в кількох блогерів побачила кутю зі спельтою як така альтернатива традиційна.
Спельта. Це правильно колосочок пшеничний, але з двома зернятами на кожному пуп'янку.
Але це, да, це вид двозернянки прадавньої пшениці, яку готували ще з давніх часів, і вона навіть зветься дідівська пшениця.
О!
І я!
А ще на Трипіллі тут Київщина теж славиться спельтою.
Так, цю пшеницю в Україні почали вирощувати, ну, як мінімум, там 2000 років до нашої ери.
Здавалося б.
І з неї готували кутю, вона трошки довше вариться, тому, да.
Угу.
І я, до речі, прийшла сьогодні теж з кутею, тому що в Україні є така дуже гарна традиція: на Різдво не можна сваритися. І якщо у вас були, ну, слава Богу, в нас з вами гарні стосунки, але якщо у вас з кимось, ну, так собі стосунки, і ви хочете їх налагодити, беріть кутю і приходьте в гості. І налагоджуйте вашу комунікацію, тому що на різдвяні свята не можна лихословити, не можна бути злим, не можна відмовляти тим людям, які до вас прийшли. От я до вас теж прийшла в гості з своєю кутею, яку я готую так, як ми готуємо вдома.
Ну, все ж не випадково, Олена, ти підготувалася і глечик та теж з історією, я так розумію.
Глечик – це Боже, не опішнянська, це васильківська кераміка.
Київщина.
Да, Васильківський завод вже не працює, але кераміка в мене ще є, і тому я лишаю свою кутю і сподіваюся, що ви її скуштуєте.
Так. Але...
Але давайте, якщо ще є час, поговоримо про традицію.
Так, є час. О, оце цікаво.
Давайте.
Кожен 12 страв, але ж кожен щось про щось говорить, щось символить.
Так. Не завжди в Україні готували 12 страв. Це така традиція більш осучаснена. Є три важливі речі, які мають бути на різдвяному столі. Це кутя, це узвар і це хліб. У вас, дякувати Богу, теж хліб є, колач.
Калач і маком посипаний.
І ви дуже гарно поставили кутю. Я ще потім після ефіру покладу під кутю монетку, щоб всі були щасливі і багаті.
Ага. А кутя на сіні, що це таке?
Кутю взагалі це ритуальна страва. І не так важливий її смак, не так важливо, чи вона у вас рідка, чи вона у вас густа, чи там є цукати, чи там є горішки. Але важливо, як ви з нею поводитесь.
Угу.
Тому що це зерно, це така прадавня-прадавня страва, яка лишилася в нашій обрядовій ритуальній культурі. Кутю ніколи, отак як я, не приносили голими руками, одягали рукавички, клали монетку також для того, щоб бути щасливим і заможним в наступному році. А викладали теж, ніколи кутю не ставили на порожній стіл. Її дуже часто ставлять, вона завжди йде в парі з узваром.
Угу.
І вистеляли сіном для того, щоб, ну, це ритуальна страва.
Угу. Густа рідка?
І це хороша.
Ну,
Ну, як каша, але вона не як суп.
Ну, то, але тобто, ну, так може бути і рідка, тут це залежить від регіону, тут не від
Оце важливо. За консистенцією, текстурою. Угу. Угу. О.
Неважливо.
традиції, тут немає, ну, вона не стає від того не сакральною,
Угу.
Ага.
так?
Угу.
От, а також, якщо в тих людей, в яких є господарство вдома, то досі збережений звичай, коли жінка бере кутю і несе на покуть, то діти квохчуть, а вона також може квохтати, щоб неслися кури гарно, ось, або навіть дзищати в тих родинах, де є бджоли. Де є бджоли.
Так, ну, вареники, риба, голубці.
<clears throat> Так, вареники, риба, голубці.
Швиденько.
Значить, вареники, да, дуже традиційна страва. Риба з'явилася близько в 70-х роках ХХ століття такого формату хек. Але в традиційній культурі, в залежності від регіону, смажили або робили драглі з риби, та, яку зловили в найближчому озері. На Волині це будуть в'юни, десь будуть коропи. Капуста, голубці, гриби, узвар.
Так, узвар, квашена річ.
Квашене, да, є, не вистачає ще пиріжків, і мені ще не вистачає, якщо ми говоримо про традиції, то було б добре якусь рідку страву.
Салат вінегрет.
Це може бути квасоляна юшка, це може бути пісний борщ, це може бути пісний капусняк, це може бути борщ з вушками.
Супчики, супчики.
Юшка з грибами.
Юшка з грибами, та, відчувається регіональний голос.
Ой, так. Друзі, у нас сьогодні колоритний носій також українськості Роман Гриньків, який супроводжує музичний ефір сніданку «Перша зірка». Романе, що з кутею в вашій родині?
Там святкуємо. І це також все я слухаю, і так подібно на те, що ми вдома робимо.
А яка саме у вас кутя?
12 пісень.
Що ви додаєте туди?
Ну, вона солодка. Додаємо туди родзинки, додаємо туди, ну, меду трошки. <laughs> Ну, Лариса там має ще свої секрети.
На основі узвару, узварчик туди доливаєте?
Так, трошки.
Багато, все плаває чи просто гарно, як каша?
Ні, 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 так, тільки крапельку-крапельку. Узварчик окремо стоїть, <laughs> так як у вас.
Романе, оскільки ви віртуоз, і про це знає весь світ, просто невеличке таке проханечко, просто зараз для нашої аудиторії багатомільйонної, ви можете зімпровізувати, як на бандурі може звучати 12 різдвяних страв.
12 справ. Страв.
Ану.
Я навіть можу розказати рецепт, як їх приготувати. От візьму 12 струн.
Говорить бандура.
Та, беремо 12 струн. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І приготовлюємо кожну струну. Наприклад, оцю. Друга справа. Третя.
О!
Четверта.
Це фантастика, да, Олена?
І така смачненька на кінець.
І запили узварчиком.
Це дуже-дуже гарно. І знаєте, про Різдво
Імпровіз, геніально.
менше треба говорити про 12 страв, умовно кажучи. Найважливіше – це атмосфера і те, як ми відчуваємо.
Спасибі, оце круто, коли за столом ще дізнаєшся більше про Україну, про нас усіх, про традиції.
Так, друзі, ну і попереду з нами інша локація, адже нас семеро ведучих сьогодні працюють для вас і зустрічають першу зірку. І попереду будуть чекати на нас Єгор і Неля. А вони сьогодні в особливому місці з особливими людьми, з дітками.
Так, а це так, благодійний дім буде обов'язково дочекайтеся. Це була Олена Брайченко, візіонерка і дослідниця гастрономічного світу України і проєкт «Їжа культура». До нових зустрічей!
Дякую.
Будьте з нами! Спецефір «Сніданок. Перша зірка».